Ми раді сьогодні вітати відкриття третього етапу виставки марафону «Між небом та землею» в санаторії «Квітка полонини». Маємо нагоду сьогодні відкрити для закарпатців та гостей Закарпаття творчість заслуженої художниці України Оксани Фурса.
Благодійна виставка «Марафон між небом та землею» в Квітці полонини. Я дуже хотіла, всім серцем летіла сюди, щоб свою колекцію крила показати всім відпочиваючим і щоб ці стіни наповнилися не тільки лікуванням тіла, але й лікуванням душі. Я запрошую всіх, бо виставка буде тривати досить довго, до 15 січня 2023 року. Я думаю, що ви прийдете сьогодні сюди або в наступний день і побачите тут дитячий сміх, казку, знайдете своїх дивозвірів, підтримаєте діточок донатами. А головне, відпочинете душою та серцем. Запрошуємо в Квітку полонини на благодійну виставку «Марафон між небом та землею».
Сьогодні, потрапивши до арт-простору художниці Оксани Фурси, до її виставкової зали, я відчув відразу землю, яка усіяна їжаками війни. Я потрапив під небо, в якому зараз летять крилаті ракети, і я потрапив до яскравого світу, до нашої мальовничої України, яка знаходиться між небом і землею. І все це завдякуючи тому, що художниця, вона своїм дотиком, різнобарв'ям передала на ці холсти свої почуття, свої емоції, свої думки. І ви знаєте, в неї дуже гарна енергетика. І я дякую Оксані за те, що вона розмалювала наше похмуре сьогодення.
Виставка «Між небом та землею» для мене історія Христа, історія Різдва Христового, Його життя, Його розп'яття, жертовної любові заради того, щоб на цьому світі жила правда, істина і воскресіння. І воскресіння саме у нашій перемозі. Я вірю в це. Кожна картина говорить про те, що любов над усе. Є віра, надія і любов. Але любов із них усіх більше.
Я дуже вдячний пані Фурса та організаторам цієї виставки за запрошення. Цей захід, він популяризує українську культуру. На сьогоднішній день це дійсно важливо, бо як питання збереження культурної спадщини, так і примноження сьогоднішньої культури, воно, можна сказати, є одним із критичних на сьогоднішній день.
Виставковий проект «Марафон між небом і землею», який ми сьогодні презентуємо на гостинній землі Закарпаття, в цьому чудовому залі санаторію «Квітка полонини». Оксана Фурса, чудова художниця, професорка, ректорка Мистецької академії імені Сальвадора Далі, задумала відразу після того, як в Україну почалося повномасштабне вторгнення. Вона зробила це для того, щоб дати всім нам, хто був переляканий, хто був невпевнений, хто навіть був зневірений в тому, що це все ми зможемо подолати. Вона почала створювати свої картини для того, щоб всім нам дати надію. Всі кошти, які будуть зароблені завдяки проводженню цього марафону, вони будуть спрямовані для того, щоб допомогти юним талантам, художникам, які втратили своїх батьків, втратили домівку, допомогти професорам, які так само втратили можливості нормально жити, працювати і викладати. Цей проєкт для того, щоб ми могли зберегти найдорожче, зберегти свою Україну і своїх людей.
Сьогодні ми надзвичайно горді тим, що саме в санаторії «Квітка полонини» відбувається виставка «Марафон між небом та землею». Твори пані Оксани неможливо дивитися, щоб сльози не нагорталися на очі. Її твори сповнені настільки душевної теплоти, настільки переживань, вони є як дотик сьогодення і надії в тому, що все буде якнайкраще.
Надзвичайно приємним є те, що під час військового стану, який на сьогодні переживає наша Україна, ми бачимо, що наш мистецький дух, наш патріотичний дух не вбитий. Доки є такі прекрасні патріоти, люди, які люблять нашу землю, такі як пані Оксана, які свою енергію, свою душу і своє серце відображають на цих прекрасних полотнах, які сьогодні ми маємо можливість спостерігати в цій прекрасній виставковій залі. Коли по тілі, як кажуть, ідуть мурахи, ти відчуваєш ту енергетику, яку відчуває митець. І сьогодні виставка, на якій багато робіт представлені з крилами, показують на те, що наша Україна буде жити, буде процвітати, отримує ці прекрасні крила для польоту. Адже крила є символом захисту для наших дітей, для наших воїнів, які сьогодні оберігають наше мирне небо і які є таким знаком в наше мирне завтрашнє. І ми обов'язково всі разом переможемо.